Явись мені, смертельний і небезпечний дивомонстре. Ну ж бо, хутчіш. Привіт. О, мій дивомонстре. Ласкаво прошу до цього світу руйнувань. Ідеально. Ова, а це що таке, га? Ось твоя місія. Руйнувати та знищувати. Крутезно. Ні-ні-ні. Не треба руйнувати мою лабораторію. Ця гармата не іграшка. Ова, а що це таке, га? Можна натиснути? Ні, лапи геть забери. Ні, шкода. Нічого там не чіпай. Ні-ні-ні, тільки не ця кнопка. Також не можна. Шалена нудьга. Ось тепер весело. Ні, не роби цього. Це ж катастрофа. Зупинись. Оце так веселощі. Залазь сюди. Ні, що ти робиш? Відпусти мене. Ось це натиснути? Ні. Так. Допоможіть. Бувай.
Mm. Mm.
О, мені туди. Хтось іде. Слід сховатися. Гаразд, ми візьмемо тобі песика. Просто зараз. Я покличу. Привіт. Чим можу допомогти? Я хочу собі песика. Хвилинку. Як щодо такого? Ова, це ідеальний. Чи не так? Ні, він скиглить. Чи маєте іншого песика? Гаразд. Зрозуміло, ані пари з вуст. Ось наш наступний кандидат. Чарівний песик. Що скажеш, Ліло? Він чудовий, чи не так? Він чарівно смердючий. Мені не подобається. Ні, цей також не підходить. Він смердить. Гаразд. Чи маєте ще? Щодо цього гаразд. Ми неодмінно знайдемо тобі собаку. Що? Це наш найбільший песик. Він неймовір... А, чи воно безпечне? Не хвилюйтесь, дюймовочко до мене. Бачите, така слухняна? Так, чарівна. Ні, вона не підходить. Що ж вам запропонувати? Хвилинку. Це мій шанс. Не засмучуйся. Ми неодмінно знайдемо тобі ідеального песика. Він вже десь поруч. Ось побачиш. Ось він. Ось це? Серйозно, либонь? Чи ти впевнена, що це взагалі песик? Фу, я хочу ось цього. Ось цю істоту? Ні, це вже занадто. Це що таке, га? Геть звідси. Стривайте, не треба. Я хочу взяти цього песика. О, то гаразд, ми беремо. Гаразд, заповніть ці документи.
Hmm.
Фу, гидота.
What?
Підозріло щось. Готово. Ми все заповнили. Дякую. З вас один долар. Так, хвилинку. Тримайте. Агов, я сама розрахуюсь. Гаразд, гаразд. Ось, тримайте долар за мого собаку. Я назву тебе Стічем. Тепер ти мій песик. О, Леле. Привіт. А, чотири ока. Так і знав, що в цьому якась проблема. Де він? Ух, очі пішли собі. Чи ви його бачили? Цього? Так, його забрали. Забрали? Хто? Куди? Я вам не скажу. Ідіть геть. Ні, то й гаразд. В такому разі ця смердючка постраждає. Не треба, я вам скажу. Ось їхня анкета. Дай сюди. Мерщій. О, малюку, ти в безпеці. Ходімо. А що це так пахне? Мм, непогано. Ласкаво просимо. Це твій новий дім. Фу, гидота. Агов, перепрошую. Гаразд, це наша вітальня. А он де твоє місце. Незручно. Мені не подобається. Ой, ти що робиш, га? Що тут відбувається? Обережніше, Ліло. Подобається. Нумо дивитися телевізор. Чи ти справді песик? Не цікаво. О, цікаво, як це відкрити? Ні, зачекай. Що ти робиш, га? Віддай пульт. Не подобається. О, ні. Мм, коктейль. Оу. Що? Стривай, облиш все трощити. Бідолашна рибка. Що він вже надумав? Ні, облиш мій холодильник. Вилізай звідти. Ауч! Ти безвідповідальна тварина. Смішно. Це геть не смішно. Апельсинку, нам слід серйозно поговорити. Ходімо, ти мусиш позбутися цього звіра. Де ж той будинок? О, гадаю, я знайшов. Зараз я заберу свого дивомонстра.
Він безвідповідальний, нахабний, злий. Він зруйнує вщент всенький наш будинок. Агов, ось і ти. Бувай. Ауч! Відпочивай. Йому тут не місце. Він мусить піти. Бр, чи ви бачили зниклого собаку? Ні-ні, мене це не цікавить. Хоча тваринний патруль. Це ж чудова ідея. То як, чи допоможете? Ні? А, дякую за костюм. Я не віддам його. Гаразд, залишмо. Ура! Дякую. Ти не пошкодуєш. А, ще й як пошкодую. Я стежу за вами. А це хто такий? Агов, ані пари з вуст. Обоє. Добрий день. Чим можу допомогти? Я пан Пітер. Тваринний патруль. Тваринний патруль? Це він. То що ж, проходьте. Я вам все покажу. Це наша вітальня. Хочете апельсинку? Ні, дякую. А тут маємо... А це що таке? Ми саме хотіли придбати нову лежанку для песика. Так і запишемо. О, а що тут з телевізором? Сталося маленьке непорозуміння. Пройдімо на кухню. Там також багато цікавого. Так. Зрозуміло. Ось цим ви поїте собаку. Казна що? Ні-ні-ні, це не те, про що ви подумали. Розумієте, тут така річ. Я заберу собаку. Ні, я його не віддам. Тобто заберете. Хвилинку. Підозріло якось. Відійди, дівчинко. Агов, що? Ваш вус відклеївся. Леле, це прикра випадковість. А, моя нога! Іди геть із мого дому. А, допоможіть! Фух, оце так день. Нам усім час поспати. Стічу, ти спиш на своєму місці. Солодких снів, Ліло, тобі також, Стічу. Ось так, тобі буде зручніше на канапі. Поглянь, це моя охана. Охана означає сім'я. Що? Це мама, тато, сестра та я. О, тепер маємо ще декого. Стіч. Тепер ми одна сім'я. Твоя охана. Охана означає сім'я. Солодких снів, Ліло. Фу, вода. Я на місці. Ауч! Тихіше.
Попався. А де Ліло? Я принесла сніданок. А, я не вмію читати. Віддайте мені Стіча, і я поверну Ліло. А! Терміново. Телефоную. П'ять, п'ять. Охана означає сім'я. Гаразд, ти наразі також член сім'ї. То що ж нам вдіяти? Я знаю, я чую слід. Стічу. Вікно. Він викрав Ліло через вікно. То що, куди вони пішли? Це він. Ох ти ж негіднику. Віддай мою сестру, негайно. Чого вам треба? Ліло, трясця, то не він. Стічу, фу, не гризи його. Це не наш лиходій, це просто нещасний безпритульний. Мій жакетик. Перепрошую. Чи тут маємо бодай якусь зачіпку? Що це таке? Гроші. Напевно, це ваше. О, дякую. Це ж він, той тваринний контроль. Ще дещо. А, я не вмію читати. Я не розумію, що тут написано. Переверни. Наша анкета з притулку. Біжімо туди. Це ж той самий собачий притулок. Він погрожував мені, а в самого чотири ока і гармата. А, любі, ви живі. Я така рада. Привіт, Стічу. Офіцера ми знайшли. Так, ось вона. Анкета, яку він забрав. Він шукав Стіча та його нову сім'ю. Потому він схопив цю анкету, взяв жменю печива для собак. Хоча воно нікому не подобається. І пішов собі. Печиво для собак. Стічу? Фу, гидота. Однак я зможу взяти слід. То як? Так, ходімо зі мною. Це тут. Все, я загубив слід. То як? А нічогісінько. Ауч! Що це таке? Залишок собачого печива, ще й пелюстка. Ліло. Це він. Він був тут із Ліло, втомився і сів перекусити. А Ліло здогадалася залишити нам слід із пелюсток. Ауч! Мій зуб твердюще попалося. Все, перерву завершено. Ось як все було. Поглянь. Ще пелюстки. Це ж Ліло. Ходімо за її слідом. Де Ліло? Кажи.
Де Ліло? О, хвилинку. Ха-ха-ха, попалися. Що відбувається, га? Ось тепер ти знову мій монстр, а не собака. Он де твої нові друзі, бачиш? Твоя люба сім'я. Ліло? Ні. Чи ти хочеш їх звільнити? Стань злостивим руйнівником. Ні. Краще поміркуй, як слід. Ні. Ні. В такому разі я знищу цих двох. Ні, не треба. Ні. Ні, я не дозволю. Так, ну ж бо, розбуди в собі монстра. Ще зліше. Отак. Вперед, монстре. А, отак. Моє творіння. Нарешті ти моторошний. Ну ж бо, покажи, на що здатен. Ми вільні. Чи все гаразд, Ліло? Стічу, ти нас врятував. Охана означає сім'я. Зубну пасту вичавлюємо з тюбика. Фарбуємо синім харчовим барвником. Розрізуємо тюбик біля спайки. Перекладаємо всередину синю пасту. Розріз обгортаємо пергаментним папером. Далі запалюємо гарячою прасочкою для волосся. Лакричні цукерки викладаємо рядочком. Вирізуємо форму підошви. Змащуємо харчовим клеєм і приклеюємо вирізану за формою вафлю. Перевертаємо підошву. Зі желейних смужок клеїмо перетинку.